Вітаємо всіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами учень одинадцятого класу Богдан Черняк. Зустрічайте шановного гостя, людину, яка відкриває для учнів цей дивовижний та неосяжний світ такої фундаментальної науки, як фізика, вчителя вищої категорії школи гуманітарної праці Шевченка Миколу Юрійовича. Микола Юрійовичу, доброго дня.
Добре, да, добрий день, добрий день, шановні слухачі.
Дякуємо, що доєдналися.
Рад вас, рад вас вітати сьогодні.
Ми вас також раді вітати, дякуємо, що доєдналися. І е, всім нам прекрасно відомо, що фізика – це те, що оточує нас будь-де, будь-коли, в будь-якому місці. Вона є скрізь. І це та наука, не знаючи якої, просто е, такі речі, навіть найбанальніші, які оточують нас у сучасному світі, вони просто б не існували. Тому таке от перше запитання до вас. Чому саме ця професія привернула вашу увагу?
Е, Дякую за запитання. Це доволі цікаве питання. Да, чому саме фізика? Да, чому, наприклад, не інші природничі науки, як біологія, хімія, чому саме фізика? Ну, ви знаєте, всі ми в дитинстві мріємо, да? І інколи е, те, чого, те, що ми уявляємо саме в дитинстві, інколи спонукає нас робити ті чи інші речі, да, добиватися тих чи інших цілей. А, в мене дитинство було доволі цікаве, і в наш час, ну як зараз, да, у всіх є інтернет, комп'ютери, мобільні телефони. На той час а, комп'ютери – це була така дуже велика рідкість, а, інтернету, ну, майже не було. Да? Тому ми всі, а, скажімо так, читали книжки. Е, Я в своєму дитинстві дуже багато читав книжок, але я особливо полюбляв читати наукову фантастику. Мене цікавили біографії видатних вчених. І, скажімо так, деякі біографії деяких вчених, деякі науково-фантастичні розповіді вплинули на мене настільки, що я обрав в своєму житті саме шлях до фізики. Тобто саме ця наука, яка мене зацікавила з дитинства, яка мене цікавить навіть досі, ну, скажімо так, досі захоплює мене і цікавить, і, скажімо так, бентежить, оскільки завжди цікавишся щось новим, да, тому що кожен день якісь відбуваються цікаві наукові відкриття, і ти все це відкриваєш, читаєш, і цим досі захоплюєшся.
Е, Дякуємо за відповідь. Е, І одразу ж, е, якщо ви пригадали про е, ваше дитинство, одразу таке питання стосовно ваших шкільних років. А чи можете ви пригадати якийсь найцікавіший або найяскравіший фізичний експеримент, е, який ви проводили ще студентом?
А, можна пригадати дуже цікавий дослід, це коли ми були на практиці в школі. У нас була доволі така гарна фізична лабораторія, і е, учні вивчали е, процеси кипіння. Ну, як всі ви знаєте, да, що процес кипіння залежить від атмосферного тиску над рідиною. І всі ми знаємо, да, що за нормальних умов рідина, вона кипить при температурі ста градусів Цельсія. Але що відбувається, коли, от, наприклад, над рідиною ми знижуємо атмосферний тиск? То, виявляється, знижується температура кипіння.
Мгм.
І от, коли ми вивчали цю тему, мені, як тоді студенту, практиканту, була поставлене завдання, тобто виконати дослід, який демонструє те, що при зниженні атмосферного тиску знижується температура кипіння. Значить, ну, у нас був спеціальний насос, де ми відкачували в спеціальній вакуумній камері повітря, да, над рідиною.
Мгм.
Рідина була просто нагріта, да, до температури спочатку ста градусів Цельсія, вона там трішки охолонула. І коли ми поставили цю рідину у вакуумну камеру, почали звідтіля відкачувати повітря, рідина почала бурлити, просто кипіти, як при температурі ста градусів Цельсія. Да? Тобто для дітей це було, ну, скажімо так, настільки здивування, да, тобто діти восьмого класу, тобто настільки здивувалися від такого нібито простого експерименту, такого досліду, але сам ефект, от дивіться, емоційний ефект, да, тобто що ми запам'ятовуємо у своєму житті? Емоції, да, які яскраві такі емоції. Да?
Мгм.
І коли от восьмикласники побачили, от іменно як кипить рідина, просто от при меншій температурі, да, як один, пам'ятаю, тоді сказав, що це чай. Кажу, ні, це не чай, це просто, ну, рідина, яка закипіла при більш низькій температурі внаслідок зниження атмосферного тиску. І це настільки от запам'яталося на той час дітям, що вони цю емоцію передали і мені. Я от досі, досі за ці, за свої студентські роки досі пам'ятаю цей дослід. Да? Тобто саме дослід при зниженні атмосферного тиску над рідиною, щоб показати, що саме рідина кипить при низькій, більш низькій температурі. От такий був випадок у моєму житті.
Мгм. Дякую, дякуємо вам за цю відповідь. І, і оскільки ви згадали про саме школярів, школярів восьмих класів, дев'ятих, це той рік, у, у, на мій погляд, це ті роки, у яких е, більш проявляється зацікавленість е, учнів у вивченні. Вони вирішують для себе, чи подобається їм більше це е, вивчати, чи ні. І от е, на вашу думку, чи існує е, на сьогоднішній день тенденція е, до зниження зацікавленості у вивченні фізики серед е, школярів?
Да, на жаль, я прослідковую таку тенденцію, що е, у дітей падає зацікавленість у вивченні фізики, ну не тільки фізики, я скажу вам більше, наприклад, у зацікавленості вивчення природничих наук. Да? А, спершу, да, чому саме така відбувається тенденція?
Угу.
Справа в тому, що а, природничі науки – це, ну, фізика, да, хімія, да, це дві такі ну, близькі споріднені між собою науки, це ті науки, да, які а, потребують, а, скажімо так, застосування м, математики, да, застосування математики для описання природи, да, тому що математика це є мова природи.
Розумію.
Як сказав видатний академік Колмогоров, що математика – це е, найпростіша мова, якою ми можемо описати природу, іншого поки що людство не придумало. Да? І, і тут, розумієте, да, наступає саме цікавий момент, коли потрібно побачити, да, математика, яка поєднає, як, е, математика, яка описує природу, да, тобто фізика, да, тобто, а математика – це мова фізики. І, скажімо так, і тут треба не тільки знати математику, да, ще й вміти поєднати математику з природою, да, поєднати експеримент з природою, да, тому що, скажімо так, от є експеримент, да, і є результати експерименту.
Угу.
І ми не можемо сказати, що воно як є якось так чи інше, а воно саме є так, як створила сама природа. І, скажімо так, фізика – це наука, де потрібно, скажімо так, більше думати, да, і,
Угу.
тобто, тобто дивіться, да, якщо ви, наприклад, з математики застосовуєте, да, тобто просто формули і рівняння, да, то у фізиці ми використовуємо ці формули і рівняння для опису природних процесів. І тому деяким учням інколи просто буває важко поєднувати в собі, да, розуміння математики і те, як вона використовується, наприклад, для опису природи.
Угу.
Інколи деяким учням буває важко усвідомити, що природа, вона є однобічною. І ми не можемо, да, казати, що в природі можна так, а можна отак. В природі можна тільки так, як каже сама природа. Да? Тому що, наприклад, в гуманітарних науках ми можемо казати, отак можемо казати, ось так можемо казати.
Безумовно.
А, а в фізиці буває, процеси відбуваються, от, ну, скажімо так, так, як закладує сама природа. І потрібно ці процеси інколи розуміти такими, якими ці вони є. Тому ось такий момент.
Угу.
Ну, це я вважаю на свою думку, да?
Тому, на мою думку, я вважаю, що саме інколи це викликає складність у учнів. А ще я хочу сказати, що не всі, наприклад, учні, наприклад, н- інколи не завжди розуміють, да, ко- навіщо їм будуть потрібні, наприклад, ті чи інші фізичні знання.
Угу.
Да? Тому а, тут іще потрібно пояснювати, наприклад, учневі, навіщо це потрібно. Да? Бо коли йому пояснюєш, наприклад, ну, дивіться, найпростіше от, а, м, пояснювати, е, коли ми вивчаємо, наприклад, електричні явища, да, або електромагнітні явища, да, де це потрібно їм знати.
Угу.
Да? Бо коли, наприклад, е, у нас, от мене був колись такий випадок у моєму житті, мене вже доросла людина питає, да, а от дивись, да, чому у мене, наприклад, плавиться розетка та сама? А я кажу, а в чому причина?
Угу.
Та я от уже третій раз міняю розетку, а я питаю, що ж ви туди підключаєте, да, в ту розетку? Мені починають перераховувати ось те, ось те, ось те. А я кажу, ага, зрозуміло. Так от, просто, напевно, людина може колись не, неуважно, ну, наприклад, себе вела на уроках фізики, де було сказано, що, наприклад, на певну розетку не можна, наприклад, під'єднувати там більше там, дві цілих дві десятих кіловата, тому що якщо ми починаємо під'єднувати більше, відбувається перегрузка, перенавантаження. Тому, а, да, вона просто, да, або може відбутися таке явище, як називається коротке замикання.
Ну, вона просто згорить.
Це дуже, до речі, небезпечне явище. Да, на уроках фізики а, інколи про нього, ну не інколи, а про нього взагалі розповідають. Да. Тому просто інколи ще дітям, да, для того, щоб вони більш цікавилися фізикою, інколи потрібно пояснювати, да, навіщо нам їм те фізичне знання, те фізичне знання. Може, хтось цього не робить. Тому ось і інколи така тенденція і спостерігається. Ну, ось так от, ну, на мою думку.
Так, безумовно, з всі- ну, я з вами погоджуюся стосовно е, того, що потрібно побільше практики та пояснень саме для чого це в житті, е, чи і де воно може знадобитися. А, добре, і е, таке ще цікаве питання. Е, який е, вчений вас е, у житті більш за все надихає? Ну, може, на сьогоднішній день, може, колись надихав.
А, значить, дивіться, да? Значить, мій самий, ну, скажімо так, найулюбленіший вчений, да, який, як, ну, біографію якої читав, який, а, який найбільше вплинув на моє життя, це був наш український вчений, полтавчанин. А, це був Олександр Гнатович Шаргей, більше відомий усім під його другим ім'ям, як Юрій Кондратюк. Це, скажімо так, насправді унікальна людина. І вперше за неї дуже серйозно заговорили, це коли американці створювали свою місяць програму, да, польотів на місяць, і коли один із їх науковців сказав, що вони скористалися дуже цікавою книжечкою, написаною українцем Юрієм Кондратюком, да, під його несправжнім ім'ям.
Мгм. Мгм.
Коли почалися, почали ви, ну, виявляти деталі то виявилося, що це був наш українець під справжнім ім'ям Олександр Гнатович Шаргей. Але ця людина жила в такий час, коли, е, якби він би сказав своє справжнє ім'я, він би, ну, просто б не зміг би жити далі. Його б арештували би, да, або б, наприклад, би розстріляли.
Мгм.
Це був час репресій, це був час таких складних часів, коли людину могли просто, ну, знищити за те, що вона думає по-іншому. Да? Ну, ви розумієте, про що я. А, да, розумієте, да?
Так, розумію.
Тому, скажімо так, це одна із таких от, ем, таких от людей, да, це був Олександр Гнатович Шаргей. Друга людина, яка на мене так само вплинула, це жінка, да, Марія Кюрі. Чому саме Марія Кюрі?
Мгм.
Справа в тому, що Марія Кюрі, вона сама а, була полячкою, і вона жила в той час, коли Польща була під владою Російської імперії. І на той час вона не могла отримати вищу освіту.
Мгм.
І для того, щоб отримати вищу освіту, вона була змушена поїхати в Сорбону, в Париж. Тоді в Парижі дозволялося жінкам мати, ну, навчатися в університетах. І а, наскільки так само вона переживала, тобто а, в своєму житті такі дуже, скажімо, муки, да, для того, щоб здобути а, вищу освіту, да, для того, щоб отримати степінь спочатку а, наук з фізики, потім з математики. Да? Тобто, наскільки інколи люди жертвують в своєму житті інколи такими речами, да, для того, щоб а, здобувати наукові знання, для того, щоб отримати освіту, що, ну, інколи це тебе настільки вражає, і ти настільки інколи, коли читаєш цю книжку, да, біографію цього вченого, ти настільки йому інколи, скажімо так, імпонуєш, да, ти йому наскільки імпонуєш, що розумієш, що наскільки інколи бувало людям тяжко.
Імпонуєте.
Да? От в наш час ми інколи можемо дуже легко отримати знання, да, зайшовши в той самий Google, ввести там запитання, да, і отримати відповідь.
Мгм. Мгм.
Але інколи бували такі часи, коли не було, да, ні інтернету, да, нічого не було. Інколи людям наскільки тяжко чи діставалися ці знання, да, коли, наприклад, Шаргей наскільки хотів закінчити університет, але в нього не було змоги, тому що його спочатку мобілізували в армію, потім, коли це було під час Першої світової війни, потім, коли ця світова війна закінчилася, він знову хотів повернутися до університету, але тоді в Російській імперії почалися якраз оці незрозумілі часи, да, коли вона розпалася. Да, і наскільки ця людина хотіла отримати цю освіту, і наскільки він без вищої освіти настільки мріяв про е, космос, да, про політ.
Мгм.
Тому що насправді, як інколи так само існує думка, що саме Олександр Гнатович Шаргей – це та людина, яка проложила нам е, міжпланетну трасу. Та? Українці насправді дуже багато зробили, наприклад, для розвитку ракетотехніки. Да? Саме ідея Шаргея про те, як повертати, наприклад, людину з навколоземної орбіти, саме належить йому. Да? Тобто, але наскільки в нього було тяжке життя, да, наскільки він увесь час, наприклад, так само скр...
переховувався, да, щоб його не змогли знайти. Да. Він навіть відмовився від пропозиції е, вступити в групу, яка займалася реактивним рухом, тому що тоді б його біографію почали, наприклад, би вивчати. Але він настільки був змушений, да, від цього уникати, да, але він, ще раз кажу, він настільки був мрійником, що наскільки в нього була велика сила духу, що він написав ці книжечки, да, і вони, ці книжечки, вони не зникли в історії, да, вони не пропали, скажімо так, в бездні історії, а вони знайшли своє застосування і знайшли своє використання. І а, дуже було приємно, коли про нашого українця говори, говорили тоді на такому високому рівні. Ну, оце от такі от історії саме вплинули саме на мене. Будь ласка.
Мгм. Е, Дякую за відповідь. Так, е, це досить відважна людина, це досить е, мужньо з його боку. Та ось е, ще таке от запитання стосовно саме вчених. Чи відомі вам якісь гумористичні історії про якихось вчених, про які вам, е, які вас надихають, е, і які вам імпонують? Чи відомі вам якісь е, гумористичні історії про них?
Ой, ви знаєте, наука знає дуже багато таких прикладів. Ну, саме, ви знаєте, яскравий приклад, коли мені запам'ятався, це був такий вчений Норберт Вінер. Він вважається батьком кібернетики.
Мгм.
І а, був такий випадок, він а, був розсіяною людиною, він весь час займався наукою. Він інколи, коли писав на дошці, він інколи забував, що він навіть викладав студентам, він потім витирав, потім писав все заново, але е, е, був його в, в житті такий випадок, коли вони переїхали на інше місце, де вони проживали, а дружина йому написала на бумажці, тобто нову адресу. Видно, десь він ту бумажку, той листочок паперу десь загубив і приїхав на своє старе місце, де вони проживали. І він щось не може зрозуміти, отже ж нікого ніде немає. І він бачить, ходить якась маленька дівчинка, він підходить до тієї дівчинки і каже: ви знаєте, мене звуть Норберт Вінер, а ми тут колись проживали, чи не знаєте, куди ми переїхали? Ну, дівчинка піднімає до нього очі і каже: ти знаєш, тату, мама все-таки казала правду, що ти десь загубиш листочок з новою адресою. От, якби, да, є такий от, такий от кумедний приклад, да, який мені найбільше всього запам'ятався.
Так, це дуже цікава історія. А, ну, що ж, на цій історії наше інтерв'ю добігло кінця. Е, Дякуємо вам за цю чудову розмову. Дякуємо, що доєдналися. Було дуже цікаво вас послухати.
Дякую тобі також. Дякую вам. До побачення.
Е, ну що ж, е, з нами був е, наш шановний гість, вчитель фізики вищої категорії школи гуманітарної праці Шевченко Микола Юрійович та е, ваш ведучий міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів» Черняк Богдан. До зустрічі!
До побачення, до зустрічі.